Поїхали! Давай, сейчас, братанчик, сейчас тебе подивимося. Закрило!
Коли йде потік поранених, це втома.
Братанчик, чуєш мене? А, да. Апарель зараз відкриється.
Давай, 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 давай!
Надо їхати. Багато крові потеряв.
Ми надавали допомогу в посадках, в якихось ямах, канавах, окопах, в машинах, на колінах.
Підніміть, не ложіть головою вниз.
Только что стягивали, потому что опять прилеты.
Я поняла. Будете мені подавати з рюкзака, що я вам скажу. Я поки включу цей світ і попробую щось набрати. Дихай, дихай, хороший, дихай. Охуєнно. Все, я в ванні. Заебись. Там пацани все на ставіку підготували, вже машини ждуть нас. Фу, блядь. Это пиздец.
Інколи приходилось працювати з ліхтариками, інколи приходилось працювати з червоними ліхтариками. Можна на ходу намагатися мотати людину в скаряку, але ти завжди можеш щось провтикати.
Кожна помилка і недооцінка стану пораненого може через хвилину, а то й декілька секунд змінити стан пацієнта.
Обережно, пацани, пацани, не спішіть, я впаду щас нахуй. Здорово, братан.